Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні та платформі BuyMeACoffee. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Сьогодні поговоримо про найсвіжішу історію часів української незалежності, а саме про найгучніші злочини. Часто вони залишалися нерозкритими. Ще частіше за ними стояла Росія. дев'яності роки – час постійних міжконфесійних конфліктів, інспірованих знову ж таки з Росії. Бо ер пе це не зовсім церква, а швидше імперська інституція. Рух за незалежність української церкви був розколотий, у результаті чого наймасовішою конфесією стало представництво Російської православної церкви в Україні, так звана У Пе Це Ем Пе. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого за загадкових обставин помер патріарх Української православної церкви Київського патріархату Володимир Романюк. Його похорон за кілька днів перетворився на велетенське побоїще у столиці України.
Похорон його також став в деякій мірі битвою за українську віру, за українську церкву. Те, що влада пішла на, скажімо, на такий цинізм, вони сказали, що несіть його на цвинтар і хороніть. Просто, ну, для них він не був патріархом, вони навіть до нього не відносилися як до священника. Сама похоронна процесія по-своєму, вона виглядала десь як е, такий е, акція протесту. Акція, яка мала за мету довести владі, що не вона все вирішує, що вирішують все ж таки люди.
Уся владна верхівка на чолі з президентом Кучмою у той день наче навмисно покинула Київ. У якийсь момент частина похоронної процесії вирішує, патріарх має бути похований у Софії Київській. Однак спецпідрозділ міліції «Беркут» кидається на вірних з палками.
На вулиці вийшли тоді десятки тисяч. Влада кинула проти нас «Беркут», якраз от тут недалеко, поруч перекрили були дорогу на, до Святої Софії. І тоді першими в бій пішли священники, до речі. Священники, які пробивали ряди «Беркута», за ними пішли УНСО, зрозуміло. І справді ця кришка гробу стала в деякій мірі як таран. У нас не було ніяких палок з собою, нічого. А в них були і дубці, в них були і е, ті ж самі балони з газом. Але ми змогли тим, що ми не відступали, те, що ця акція не була, скажімо, що нас побили і ми розбіглись, ми не розбіглись, тому ми дійшли до Софії. І коли побачили, що, ну, Ломитися через стіни Софії ми не могли. Це ж все ж таки не штурм Софії, це похорон. Тіло ми не могли ж перекидати через стіну. Тоді було зроблено єдине вірне рішення. Влада хотіла, щоб ми розвернулися і все ж таки пішли на цвинтар. От, а ми вирішили, що під стінами Софії також це свята земля, там так само були і битви, і була, е, молилися люди, приходили під стінами. І там з'явилася могила, яка і зараз є таким певним знаком, е, що собою являла Україна в середині дев'яностих.
п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, Донецьк, стадіон «Шахтар». Під час матчу чемпіонату України з футболу лунає вибух. Серед загиблих президент Ф К «Шахтар», кримінальний авторитет та так званий хазяїн Донецька Хать Брагін на прізвисько Алік Грек. Після смерті Брагіна новим хазяїном Донецька стає Рінат Ахметов. На цих архівних кадрах майбутній олігарх ще зовсім молодий, у свиті убитого кримінального авторитета. Кримінальні розбірки дев'яностих – тема окремої програми. Ті, хто пережив ті часи, добре пам'ятають. Звертатися по захист до правоохоронців не мало сенсу. Реальна влада була у озброєних братків. Рік дев'яносто шостий ознаменувався ще одним гучним вбивством підприємця та політика з Донецька Євгена Щербаня. Травень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Прем'єр-міністром України призначено Павла Лазаренка, родом з Дніпропетровщини. Аналітики кажуть про утворення нового клану.
Ми цілком підтримуємо прихід Лазаренка до влади.
третього листопада дев'яносто шостого. Аеропорт Донецька. Зі святкування ювілею Кобзона у Москві повернувся бізнесмен та політик Євген Щербань. Біля трапу літака його чекав сюрприз. Професійні кілери пробралися на летовище під виглядом працівників і відкрили вогонь. Щербаня, його дружину і ще двох людей вбито. Через багато років Генеральна прокуратура України звинуватить саме Павла Лазаренка у замовленні вбивства Щербаня. Виною всьому начебто став російський газ. Між тим, у дев'яносто шостому на українському економічному та політичному небосхилі з'являється ще одна зірка – молода і ефектна бізнесвумен Юлія Тимошенко. Вона очолює енергетичну компанію Є С У, яка стає фактично монополістом з постачання в Україну російського газу.
Эти отношения устанавливались между нашей организацией РАО «Газпром» очень долго.
Ці стосунки між нашою організацією РАО «Газпром» склалися дуже давно.
Щоправда, згодом виявилося, що успіхи Є С У на ринку були багато в чому пов'язані з тим, що її інтереси лобіював прем'єр-міністр Лазаренко. І не безкоштовно. Кіпрський офшор Тимошенків Сомалі Лімітед перераховував на рахунки Лазаренка десятки мільйонів доларів.
Пропало все.
Павло Лазаренко, як прем'єр-міністр, вибудовує велетенську корупційну піраміду. Майже кожен бізнес країни сплачує йому на офшорні рахунки до п'ятдесяти відсотків прибутку за сприяння. Згодом Transparency International назве Лазаренка серед десяти найбільш корумпованих правителів світу.
На дев'яносто восьмий припадає пік кримінальних розборок. У березні неподалік Донецька скоєно замах на Євгена Кушніра, лідера так званої банди Кушніра. Представників цього злочинного угрупування підозрювали у виконанні цілої серії замовних вбивств, зокрема донецького бізнесмена Євгена Щербаня. Важке поранення лідера банди, утім, не зупинило. У квітні нова жертва. Відомий фінансист Вадим Гетьман. Сам Кушнір загадково гине у СІЗО. Один за одним зникають свідки. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, березень. В'ячеслав Чорновіл розпочинає поїздки регіонами України для повернення контролю над партією «Народний рух України». І йому це вдається.
І коли двадцять третього березня прийшов до мене на мій день народження, і коли його запитали: "Славко, як справи в русі?", він сказав: "Уже все позаду. Рух я зібрав докупи". І це було для них страшно.
За два дні, двадцять п'ятого березня, повертаючись з однієї з таких поїздок у Кіровоград, В'ячеслав Чорновіл загинув. Автомобіль, в якому він їхав, зіштовхнувся з КамАЗом, що перегородив дорогу. Рано вранці двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ось тут на місці аварії, яка забрала життя Чорновола, ще працювали експерти. А міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко вже заявляв у засобах масової інформації про те, що єдина версія, яку розглядає слідство, це випадкове Д Т П. Така надмірна впевненість викликала підозри у всіх мислячих людей, що йдеться якраз про невипадкове Д Т П. М В С одразу почало розвивати справу так, щоб звинуватити у Д Т П водія Чорновола Павлова, який також загинув. Соратник Чорновола по руху, колишній слідчий М В С Микола Степаненко, розпочав власне розслідування і одразу натрапив на кілька нестиковок з офіційною версією.
Перше, маршрут руху, який обраний, той маршрут, по якому їхав водій КАМАЗу, він не зовсім вдалий. Тому що він більший, треба об'їжджати Бориспіль і треба їхати через увесь Київ вантажною машиною. Далі. Оце місце події. Пропустити такий поворот, особливо зверніть увагу на другу фотографію, от від, відвод асфальту, отакі знаки пропустити не так-то просто.
Насторожив близьких покійного ще один момент – інформація про те, що за Чорноволом стежили і під час його останньої поїздки в Кіровоград, і раніше.
Я бачив кадри, які потрапили випадково з репортажу про одну прес-конференцію в січні дев'яносто дев'ятого року в Уніані, де оператор знімає, як Чорновіл іде до Уніану, а за ним стоять дивні в цивільному, які специфічно говорять собі щось в рукав. У нас такої охорони не було. У Чорновола не було, бо потреби він ніколи не бачив і взагалі не любив власну охорону.
Дивувало те, чому в автомобілі Чорновола не спрацювали подушки безпеки, чому не співпадають свідчення у пасажирів і водія КАМАЗу, чому водій КАМАЗу і його керівник були на гачку в ем ве ес, чому люди з навколишніх сіл повідомляли про підозрілі КАМАЗи і чому, врешті, цих всіх чому вперто не помічало слідство. Лютий року тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Київ. У центральний офіс Служби безпеки України заходить непоказний чоловік. Він представляється В'ячеславом Бабенком, екс-працівником еф ес бе Росії. Бабенко заявляє, що певні російські кола замовили йому вбивства ймовірних конкурентів Леоніда Кучми на президентських виборах в Україні, зокрема Павла Лазаренка та В'ячеслава Чорновола, особливо лідера Народного руху. Допит Бабенка проводить особисто заступник голови ес бе у Юрій Вандін.
Коли він почав розповідати, де урна стояла в Верховній Раді, яким чином тоді ремонт був у Верховній Раді, яким чином заходив там через тильний вхід Чорновіл, де він живе. Такі деталі людина, яка відслідковувала маршрут Чорновола, просування і так далі, просто не міг не знати. Тобто багато знав, і це свідчило про те, що він над цим працював. От. І от він пішов, вирішив здати росіян.
ес бе у ніяк не відреагувало на зізнання Бабенка. Протокол його допиту потонув поміж інших матеріалів. Уже за кілька днів Лазаренко, рятуючись від кримінального переслідування, втікає з України. Трохи більш як за місяць, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, у Де Те Пе гине В'ячеслав Чорновіл. Як стверджують близькі і соратники, його вбито.
Ранок сімнадцятого вересня двотисячного. Інтернет-видання «Українська правда» публікує новину про зникнення напередодні свого співзасновника, журналіста Георгія Гонгадзе. Його дружина Мирослава подає у міліцію заяву з цього приводу. Хід новітньої історії України різко змінився. шістнадцятого вересня двотисячного, приблизно о двадцять другій годині двадцять хвилин, Георгій Гонгадзе вийшов з ось цього будинку на бульварі Лесі Українки від своєї колеги Олени Притули. Поспішав додому, бо дружина забула ключі. За звичкою хотів зловити автомобіль. З цього моменту його ніхто не бачив. За кілька днів журналістська спільнота починає акцію «Знайдіть журналіста Георгія Гонгадзе». Серйозності ситуації додає те, що за кілька місяців до зникнення Георгій Гонгадзе помітив за собою стеження. Працівники міліції, не криючись, розпитували про нього у колег, споглядали за офісом «Української правди» і домом, навіть порпалися у смітті. З цього приводу Гонгадзе звернувся з листом до генерального прокурора. Відтоді стеження зникло, а потім зник і сам Гонгадзе. двадцять першого вересня заступник міністра внутрішніх справ Микола Джига висловив три версії слідства – нещасний випадок, побутовий злочин і самовільне зникнення журналіста. Останню версію розробляють чомусь найактивніше. Через місяць після зникнення Георгія голова Служби безпеки Леонід Деркач публічно заявляє, що Гонгадзе живий. Мовляв, ще сімнадцятого вересня його бачили в столичному клубі у Еріка. другого листопада у лісі біля містечка Тараща було знайдене обезголовлене тіло. Міліція одразу заявляє, труп пролежав у землі три роки. Однак колегам журналіста, які виїхали у Таращу і поспілкувалися з судмедекспертом, вдається дізнатися про інше. У ямі були прикраси, які належали Георгію, у правій руці знайшли осколки, а Георгій був свого часу поранений саме в праву руку. Врешті у шлунку покійного були кісточки кавуна і капуста. Саме те, що напередодні їв Гонгадзе. Далі ще одна дивовижа. Тіло зникає із моргу у Таращі. І аж за деякий час з'ясовується, що воно ось тут, в головному бюро судово-медичної експертизи. Влада продовжує нахабно брехати. Таращанське тіло не Георгій Гонгадзе. двадцять восьме листопада двотисячного. Верховна Рада України. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявляє, що до вбивства Георгія Гонгадзе причетний президент Леонід Кучма. Після цього він влаштовує прес-конференцію, на якій демонструє записи, начебто зроблені в кабінеті голови держави. На цих записах голоси схожі до президента Леоніда Кучми, глави його адміністрації Володимира Литвина, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка і голови ес бе у Леоніда Деркача обговорюють, що зробити з журналістом Гонгадзе.
Значить, ну, те, що він пише весь час, там якусь українську справу і в інтернет шлюб, розумієш?
А.
Ну, хто його фінансує, точно.
Ну, в мене вже не досі.
А головне, що ж треба, я кажу, не завтра запитати голову, треба, щоб чеченці украли, і вивезли на Чечню. І викупу про це.
Так ми я десь. Я вам скажу, це такі ліки капітан, це що ми застосувати. До цього часу немає. Ні, не розповсюджує нічого.
Ну, а я в Грузії десь такі,
Леоніду Кучмі знадобилося аж три дні, щоб хоч якось відреагувати. першого грудня він робить телезвернення, в якому натякає: записи – результат роботи іноземних спецслужб.
Іде нечесна і нечиста гра. Втягтися в неї дозволили собі окремі українські політики, але сценарій, схоже, написаний не ними. Мені ні в чому виправдовуватися.
Записи в кабінеті президента протягом тривалого часу начебто робив працівник його охорони майор Микола Мельниченко, якому напередодні їх оприлюднення Олександр Мороз допоміг виїхати за кордон. Народні депутати записують з Мельниченком інтерв'ю у Чехії. В аеропорту Бориспіль після цього їх обшукують, намагаючись відібрати запис. Марно.
Який саме пристрій використовувався для зняття інформації?
Саме елементарне, який можна було, це цифровий диктофон.
Де саме і в який спосіб встановлювався цей пристрій?
Цифровий диктофон був, знаходився в кабінеті президента України безпосередньо під диваном.
У фігурантів Гонгадзе Гейт шок. Міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко у Верховній Раді навіть не спростовує, що на плівках Мельниченко його голос.
По фактам передачі касети повинна бути проведена експертиза і зроблені висновки, чий то голос на цій касеті.
Генеральний прокурор Михайло Потебенько відмовляється визнавати записи доказом.
Поки мені не представлять людину, яку я повинен допросити і впевнитися в достовірності, перепровірити. Минуточку, минуточку.
В інтернеті з'являються все нові і нові записи. Касетний скандал набирає обертів. Першими свої голоси на так званих плівках Мельниченка впізнають Олександр Турчинов та Тарас Чорновіл. дев'ятнадцятого грудня двотисячного. Київ, Майдан Незалежності. Опозиція починає акцію «Україна без Кучми».
Були, можливо, зацікавлені в тому і Росія в цьому послабленні Кучми, можливо, в якихось цих от ситуації нестабільності в Україні. Але все ж таки злочин був, журналіст був вбитий, двоє маленьких дівчаток стали сиротами. І те, що до цього часу це не розслідувано, це ще раз підтверджує, що в цьому були замішані вищі особи держави.
Ще дві тисячі сьомий запам'ятався знаковими смертями. У дворі Святошинського суду снайпер з горища дев'ятиповерхівки застрелив російського кримінального авторитета Макса Бєшеного. В Україні він відомий як спонсор проросійського блоку Наталії Вітренко Максим Курочкін. У лютому не стало одного із засновників партії регіонів і сепаратистського Сєвєродонецького з'їзду дві тисячі четвертого Євгена Кушнарьова. Він за дивних обставин отримав кулю в живіт на полюванні.
За рік-два, я думаю, він би вийшов на пряме протистояння з Януковичем. Там наростало, були конфлікти.
Озлоблення і радикалізація ширилися суспільством зі швидкістю полум'я. Новини ставали все більш шокуючими. В грудні у Харкові вбили та обезголовили суддю разом з усією родиною. Винних не знайшли. У березні в Миколаєві місцеві мажори зґвалтували, душили і намагались спалити місцеву дівчину Оксану Макар. За судом над її вбивцями слідкувала вся країна.
Чувствую, уже нету.
А у квітні в Дніпропетровську відбувся справжній теракт. Вибухівку заклали на трамвайній зупинці. Імовірних винуватців затримали, але їхню вину довести так і не змогли. У вересні невідомий чоловік розстріляв чотирьох охоронців супермаркету. Міліція заявила, що стрілець встановлений і він застрелився. Але в офіційну версію не повірив ніхто, навіть єдиний охоронець, який вижив.
Меня к телу. Мене до тіла не возили, не показували, мені показали фотографії. За фотографіями я сказав, що це не все. І все.
Восени у Києві почали судити батька і сина Павліченків, обвинувачених у вбивстві ще одного судді. Мітингувати на їх підтримку вийшли тисячі людей, переважно молоді. У регіонах тривали гучні і наскрізь фальшиві політичні процеси над неугодними, так званими харківськими націоналістами, васильківськими терористами чи ніжинськими робінгудами. Останні виступали не так проти влади, як проти корумпованої міліції, а та давала все нові приводи. У липні на всю країну прогриміло село Врадіївка на Миколаївщині. Тамтешні стражі порядку зґвалтували і спробували вбити місцеву дівчину. У відповідь селяни пішли на штурм відділку міліції.
Активісти влаштували марш на Київ, так звану Врадіївську ходу, і дійшли до Майдану. Там закликали до нових протестів.
Приєднуйтесь, не при кухнях сидіть, не балакайте про те, що регіони погані, а виходьте, підтримуйте.
Ці Врадіївки від нас по всій Україні. Це вже перейшло у норму життя.
Янукович на словах взяв справу на особистий контроль, а от протестувальників пізно ввечері вісімнадцятого липня розігнав Беркут, начебто заради благоустрою. Яким був найбільший злочин часів української незалежності? Може, масові розстріли на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого чи щоденні вбивства українців, які сьогодні здійснює Росія? Так чи інакше, саме Росія стояла і стоїть за найбільшими вбивствами, які змінили хід нашої історії. А це злочини, які не мають терміну давності. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на платформах BuyMeACoffee та Patreon. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.